Народилася я в місті Родинське Донецької області. В звичайній родині. У мене тато був шахтар, мама трошки незвичайна в неї була професія. Вона не мала такої, як освіти, але років десять вона, як, якраз моє дитинство, вона працювала на дому. В них був такий колектив чи артель, я не знаю, як це називалося офіційно, в місті Родинське. Вони були вишивальницями постілі. Вони їздили в Донецьк, отримували замовлення на всіх, виконували оцей свій план і відвозили. Через багато років я переїхала в місто Українськ, от, де ми, <laughs> ми, цікаво, ми отримали квартиру від міста. Ну, тобто там було дуже-дуже багато пустих квартир, тому що половина міста це були е, росіяни, які теж на шахти приїхали жити. І коли в двохтисячних почалося занепад вугільної промисловості, то багато хто в Росію, в принципі, і поїхав. А ці квартири, вони так, ну, дуже депресивно це виглядало. Ті люди, які з міст приїжджали живих, таких як там Покровськ, наприклад, там чи Родинське, ну такі, знаєте, густо населені, то для них це як з фільму жахів наше місто було, тому що такі там чотириповерхівки і половина вікон, ну, нежилі. Працювала шкільним бібліотекарем. Я поступила в Горлівський педагогічний інститут на вчителя історії. Заочно я вчилась. Вот. І поки я навчалася, в мене з'явився старший син Мирослав, я переїхала. І коли вийшла з декрета, то знайшла роботу в місті Гірник. Воно зараз теж окуповане. Був дуже гарний колектив, чудова школа. І вона маленька, дев'ятирічна, така по одному класу, коли всі на виду і всі один одного підтримують. Ну, дуже комфортно там було працювати. Але почався чотирнадцятий рік, коли захопили Донецьк, то стало питання, як добиратися до роботи. І чоловік купив такий бушний велосипед, і я полями <laughs> їздила на роботу. От, в зимовий період попутками. Ну і все, я пішла в другий декрет, а потім вже вийшла в іншу школу в своєму місті, тому що, ну, їздити просто, просто неможливо. От, ну, сидить клас, дорослі діти, да?
Угу.
Я задаю, ну, ми розмовляю, я розмовляю українською, в підручнику все українською, я їм задаю питання українською.
Відповідають російською. Я кажу, як ви в голові своїй оце переводите по десять разів? Ви же читаєте українською. Я пропрацювала півтора роки в школі і завершила семестр, попрощалася зі школою, тому що, ну, я сім'ю обрала. <laughs> Почалась повномасштабна, у мене реакція була, ну, я кілька днів, ну, знаєте, як машинку запустив, сидиш, а сльози самі, ну, прийняття факту того, що, ну, все дуже важко. Я ж розумію, як історик, що воно, ну, легко почать, а завершити це так просто не, ну, так просто не станеться. І оце все усвідомлення цього жаху, і, ну, я там дітям щось приготую, сяду знову, просто воно неконтрольовано виливалося. От. І старший син, він, він не так ти, ну, спокійний, а то він просто замовчав від того всього, так. А в березні, ну, ми там потім прилаштувалися жити, так, більш-менш. А потім, як сказати, наша артилерія, мабуть, я так розумію, відступила трошки, і ми почали чути, ну, так дуже бадабах постійно. Вдень, вночі, і, ну, і, і ти от, от в такій позі постійно.
А який поверх?
Четвертий останній. Вот.
Ви виходили десь в підвал чи під...
Ні, та в нас нема, в нас там підтоплений такий підвал і такий будинок панельний, що він рухне разом з тим підвалом. Ні, ми цього не робили, ми просто спали, як, як є.
Ви були сама з дітьми?
Ну, з чоловіком і з дітьми. От. З песиком нашим. Ми всі в одну кімнату теж перебралися, так трошки від вікон. Ну, от. А потім, потім оце, коли звуки посилилися дуже так сильно, і в мене, знаєте, як таке панічне відчуття. Я розуміла, що це наші, що це ми чуємо оці, ну, зворотні. Але стало страшно, що воно ж може і, ну, <laughs> у відповідь. От. Ну, а потім в мене була раз вночі така от прям панічна атака. Я поняла, що це таке, зрозуміла. Ну, я ледь з неї, ну, понятно, що від неї не помирають, але таке відчуття, яке не хочеш більше на собі випробувати. Пустили евакуаційний потяг і, ну, ми так сіли, подумали, що, ну, воно все одно би було би рано чи пізно, і от воно просто в розтягнуте у часі, але воно так і сталося. І, ну, який сенс там сидіти, жити, ростити там дітей під цими звуками, щоб що? Ну, стіни – це стіни. Ну, ти береш, я не знаю, документи, Да. Зараз наш дом вигорів повністю.
Тобто дому немає.
Ну, дом є, коробка стоїть, але все всередині чорне. Свекровь бачила десь, десь. Ну і весь квартал вигорів. Отам, де фотографії, я, ну, може, бачили допис той, то там трошки через кілька будинків наш будинок. І якщо воно все там таке чорне, то да, ми на останню.
Ну, я бачила, що там навіть дерев не лишилося, не те, що будинку.
А вони ж, ви ж бачили, я теж, я ж не знаю, я не уявляю, слава Богу, як воно так, ну, прилітає. Ми, ми цього не, не, дочі, не дочікувались.
Я, я бачила шматок цього сюжету, який ви процитували, що там п'ять дітей залишилося і
Угу. Ну, п'ять як, я не впізнала нікого. По-перше, я всіх і не знала там дітей, а по-друге, там за ці оці два з половиною роки були ще ж теж переселенці з Волновахи, з Авдіївки. Тобто, ну, вони, знаєте, як є люди, які ми зразу на дев'ятсот кілометрів е, ну, да, <laughs> поїхали. А хтось так не може, вони там двадцять кілометрів, п'ятдесят кілометрів, ну, отак от.
по п'ятдесят, по двадцять.
Коли ми виїжджали, у нас було наші чотири рюкзаки, і кожен взяв найцінніше. Милорад свого свина іграшку зелену, Мирослав олівці для малювання. Я, ну, там кілька фотографій, ну таке, мамин рушничок. Вот. А чоловік взяв з собою світофон, бо він його тільки купив перед, перед цим.
А до цього коли жили в приватному будинку, чи це...
Да, на Родинській певний час я жила в приватному будинку, тому, в принципі, уявляла, що це. Але, от чесно, я, звісно, квартирна людина. Ну, але під час війни мені головне, що дітям тут подобається.
Угу.
От вони так і кажуть.
Ну і ще скажіть, а той теж донецький чи ні?
А от чорний теж наш котик. Ні, дивіться, оцей котик, це свекровь привела. Білочка, бачите, побігла, вона тут у нас живе.
Бачимо.
Ну, кілька живуть. Котик свекров привезла, в неї в квартирі була кішка і двоє її синочків, два кота. І коли все ж таки, ну, вона відтягувала цей час, бо сподівалася, але не вийшло. Довелося виїжджати, і тому вона взяла найцінніше, не речі, а всіх котів. Коли ми через волонтерів, через місцевого вашого блогера Дмитра Пройдисвіта, а потім він нас зв'язав ем, з Ксюшею, е, от, волонтером. А ці дівчата уманські, вони, е, домов... коли почалася повномасштабна, вони подомовлялися з місцевими, в кого були пусті хати, щоб безкоштовно, ну, поселити тих, в кого нема де жити. О, отак.
Угу.
Ну, проти того, що там у вас вже і води не було, то це взагалі рай.
Ну, от ми влітку купили отакий, от, ну, поки ж не покористуєшся.
Каркас.
Ну, ми його обшили, це ми зараз зняли, бо вітер дуже сильний, щоб не порвав.
Щоб не порвало.
Враження, коли ми приїхали, були, ну, це такий, знаєте, неочікуваний позитив, така і вдячність, тому що е, нас привез, привезла волонтерка Ксюша. Після обіду прийшли тепер вже моя подруга Лариса, переселенці з Мелітополя, з синами вона прийшла, ще приходила Альона, це була тоді переселенка з Харківської області. Вони щось принесли. Потім увечері прийшла Леся, власниця будинку, вона принесла домашнє молочко, свої сливки. Ну, таке от, знаєте, кожен, просто що вразило, що кожен приходив привітатися і щось приносив. І друге, що нас вразило з чоловіком, природа неймовірна. Тут у нас чаплі зимують білі, дві, так. Ну, дуже-дуже багато різноманітних птахів. Я не знаю, ми тут так відпочиваємо. І оця тиша, і ця турбота, природа, ну, просто неймовірне враження. Я себе називаю письменницею, так нескромно, але письменницею в широкому плані, тому що я, ну, пишу і комерційні тексти, і інформаційні, ну, різного плану, і художні теж. От. І в якійсь групі мені написали: о, читаєте, ну, добре, а чому своє не пишете? І якось так це мене дійсно. <laughs> От.
Угу.
І там в Ютубі я одразу викладала, мені потрібен був одразу результат. І оця кавова фея, ну, така вона казкова повість, я не знаю, як це назвати, також з малюнками чоловіка. От. <laughs> Причому фея кожного разу різна, тому що <laughs> як він бачив, так, так і малював. Ну, а після цього був казковий марафон, який проводила Жанна Хома, щоб не ошибитися. Вона була засновницею, редакторкою дитячого журналу «Чарівний ліхтарик» в Ужгороді. І вона в Фейсбуці провела такий марафон, де ми всі... Завдання було таке, вона провела з нами вебінар, розповіла, як писати короткі казки для журналів саме, що вони мають бути певного розміру, там три дії, ну таке, там чарівний якийсь елемент. І давала нам завдання раз на два тижні, здається, ми писали казку. Вона обирала найкращу, і ця казка, казка йшла в журнал. Ну, от, от така була цікава, і ми подружилися дуже багато.
Тобто перші публікації були журнальні?
Ні, ми, я, моя казка туди не попала. <laughs> Один раз вона вийшла, скажімо так, в фінал, але в загальному голосуванні вона не, не попала. У мене взагалі з конкурсами я, ну, є люди конкурсні, а є, які ніколи не, ну от я не з тих, хто виграє конкурси. Через десь місяць, здається, нам стало так сумно в цьому чаті, в месенджері, який був. І ми вирішили, ну там було багато, там близько ста людей, здається, але от такі активні, яким чогось хотілося далі. І ми зробили власний чат. І хто захотів, ми туди набігли. Нас, здається, дев'ятнадцять чи двадцять, тут зараз не пам'ятаю. І спочатку ми хотіли ці наші казки в книгу і створити, ну, сам видав.
Угу.
Такий гарний, запросити художника, вичитати, вилизати все. А потім вирішили, що ці казки і так всі прочитали, якось це, ну, скучно. І тоді все, почався процес. Тобто ми, ну, дивіться, я і, ну, половина точно не уявляли, як це все виглядає, що, як. Були трошки досвідчені.
Тобто карта звідки самі люди, так?
Так, карта, звідки письменники спочатку, ну, звідки вони себе позиціонували.
Тобто з окупованої території двоє, троє, четверо.
Ну, от Анна була колись з Криму, вона зараз в Польщі живе. Світлана, вона з Іловайська взагалі, тобто вона дуже давно втратила дім, ще підлітком була. В неї вийшла книга «Юна війна». Оце якраз, ну, трошки так. Я, ну, Наталія з Миколаєва, вона, ну, зараз покинула, здається. От. Ну, так,
Вони всі пишуть досі?
майже всі так.
А хто створював портрети?
А, портрети Світлана в групі, в, в якомусь
Редактори.
програмі, да, в якійсь програмці зробила. От. А художниця одна. Ми дуже довго, ми три місяці чекали, коли ось вона якраз намалює, вона акварелями малювала і потім сканувала.
Ну, це, це справжні, справжні малюнки, тому що зараз дуже багато комп'ютерного йде ще.
Ну, мені і digital подобається, якщо чесно. Якщо людина дуже-дуже майстерна, то в неї і digital такий, як, от як в «Зимовинках», наприклад, Дарина Сингаївська, то в неї такий digital, ну, вони малюнки все одно з душею.
І це була перша книжка.
Да, і це наша перша книжка.
Який наклад?
<laughs> Зараз. О, це, до речі, ця книжка залишилась у мене, тому що тут такий прикол. Неправильно склеєні.
Ага, я зрозуміла.
<laughs> Я думаю, чого я її залишила собі?
Ну, вони колись найбільш цінні з помилками.
Е, Дві тисячі наклад. У мене було чотири оповідання, такі реалістичні оповідання, правда про. Там перші, але е, редакторка мені подзвонила, сказала, що розуміє, що це дитячі твори, але вона помістить їх в для дорослих про дітей, тому що, ну, те, про що я кажу, в мене є таке трошки в стилі. Е, там в першому оповіданні дуже детально описано, як мама вириває зуба дитині. І вона вирішила, що це, ну, вона по-своєму права, тому що я розумію, що батьки, е, ось це, я вважаю, в нас трошки проблема з дитячою літературою в цьому плані. У нас батьки хочуть, е, ті, які читають дітям і які купляють дітям книжки, хочуть, щоб все було ось так якось правильно, якось, да, прилизано.
Прилизано.
Е, і коли ти виходиш за рамки цього прилизаного, там капля крові якась, обої, ну, то все, ну, все, вона вважається як, ну, і видавці також відносяться, бо вони розуміють, хто у нас покупці. Ну, не знаю. А, а, а в результаті, ну, чесно скажу, коли в Ютубі відосик, і там хагі-вагі відірває, відриває голову татові свину, ну, і діти дивляться цього ж віку. І якщо вони не дивляться вдома, то вони дивляться в школі. <laughs> Ну, я це прекрасно знаю. Якщо вони не дивляться у себе, то вони дивляться в однокласника. Ну, і це такий якийсь самообман для мене. Я не кажу, що це треба писати. Ні. Ну, не треба цього писати. Але ну, таке, така мелоч, як там вирваний зуб з відчуттями. Ну, і це вже виходить не дитяча література, а література про дітей. Все. Оця книга пов'язана, ну, з такими доволі сумними спогадами, бо укладальником, і я вперше познайомилася з ним, був Володимир Вакуленко, якого вбили окупанти.
Це для
От. І тут якраз, якраз отут моя казка, яка в марафоні була. Ну, всі ці книги, всі, всі, всі це збірники. Тобто, ну, моєї особливої, особистої книжки це ще мене чекає.
нічого да?
Це книга – це найдорожчий наш сам видавничий проєкт, тому що сам папір, сама якість, вона просто, ну, ми не хотіли робити, здешевлювати за рахунок паперу, тому яку ціну нам назвало, ну, друкарня.
І от ти скажіть, скільки от така книга, от собівартість цієї книги.
Щас, собівартість у всіх різна була від двохсот шістдесяти до трьохсот гривень. Просто одна книга.
Це не враховуючи взагалі е, роботи автора.
Роботу, да.
Це тільки враховуючи видавництво, папір.
Художник, папір, коректор. Так. Так. Тому Ну, як, взагалі не зароблять? В, в ноль вийти і радіти танцювати? Ну, а на що тоді? Розумієте, в мене, е, ось коли е, деякі питають там, в мене, в мене буває, вже інколи пишуть в месенджер там якісь поради, ну, рідко, але і я так трошки, ну, я не вважаю себе, ну, ще прям, ну, ви ж письменниця, а як почати писати, а як написати книгу?
Наприклад, поради стосовно
Ну, ніби я знаю відповіді на це питання, як це зробити. Вот, е, так от, але в мене чітко поставлені цілі. Е, я хочу, щоб мої твори жили в будиночках, в книжках, щоб їх читали. Бо людина не буде читати в інтернеті. Ну, як читати? Ну, не дитячу літературу.
не дитячу, однозначно.
Вот. Тому от для мене важливо писати, і я знала, що, що цей твір він буде мати свій будиночок. І по-друге, да, я хочу заробляти. Ну, чому ні? Чому, е, я не знаю, економіст може заробляти гроші, хто там, будівельник може заробляти гроші, а письменник для душі писати. Я пишу для душі, але я хочу на цьому заробляти. В мене є діти, якщо я беру з сімейного бюджету гроші, я маю повернути ці гроші, ну, як мінімум. Кавова фея. Автор Окасана Курійокі. Ранок. Я вже прокинулась і час вставати. Як добре, коли хтось інший може заварити тобі каву. З кухні чутно бурмотіння чоловіка. Я знову залишила недопиту каву. Тепер доведеться слухати про цей жахливий злочин протягом години, поки не розбіжимось по своїх роботах. А в чому я винна? Я лише вірю у казку, свою особисту, адже людині властиво жити в обох світах. Перший буденний, а другий свій особливий, казковий. І він непідкорний. Саме він змушує щось забувати, посміхатися до перехожих, з задоволенням поспішати на роботу. Ну а філіжанка недопитої кави – то невеличка данина вигаданому світові, який займає думки під мороком ночі. Вона приходить, коли всі сплять, і випиває залишену їй каву. Вона смакує її щоночі і до ранку теревенить з художником. Вона зробить світ нестерпним, якщо в ньому не буде кави. Вона кавова фея. Бережіть фей, залишайте їм на ніч ковток недопитої кави. Кажу весь час ці слова чоловікові, коли чую його бурмотіння. Це не заспокоює його, але робить мене сильнішою і менш вразливою до буденності. Так приємно щодня відчувати себе частиною казки, коли береш духмяні зерна, вручну перемолюєш і засипаєш до кавоварки. Чекаєш п'ять хвилин і заливаєш до чашки чорну, пахучу, густу, гарячу каву. Перший подих в новому світі з присмаком насолоди. Що може бути кращим?
Через кілька ковтків реальність повертається. Ти не бачила моїх ключів? Мамо, хочу дивитися мультики. Хто купить хліба? Мамо, хочу яблук. І понеслось. Тепер казка розвіялась, і пити свій нектар просто немає часу. Нехай хоч моя кімнатна фея зрадіє наодинці, потайки від нас. Це моя казка, у якій завжди є місце гарячому, пахучому напою з нового світу, кавовій феї та моїй родині. Друже, якщо сподобалось, тисни лайк і дзвіночок, ділись з друзями і все буде казково.